Сьогодні в нас 1 січня, і є важлива тема, про яку я хочу з вами поговорити. Часто, коли наступає новий рік, 1 січня, жінки говорять: все, тепер я буду іншою, я хочу стати кращою версією себе, пишуть пости в соцмережах про те, наскільки вони тепер готові над собою працювати і себе міняти. Але якщо ти хочеш мати дійсно щасливі стосунки з чоловіком у новому 2026 році, зрозумій, що 1 січня – це не про те, щоб стати іншою жінкою. Це взагалі інший. Це про те, щоб з сьогоднішнього дня перестати робити те, що тебе виснажує і навпаки знищує твою цінність. Тому що здорові стосунки, вони починаються не з нових зусиль, вони починаються із припинення того, де ти зраджуєш себе. Вони починаються із того, де ти кажеш «стоп» тому, що тебе руйнує. І це набагато краще працює, ніж ідея, що тепер я буду іншою жінкою і буду поводитись по-іншому, і тепер у мене є там якісь там нові звички і тому подібне, і це все тримається тільки 2 тижні, а потім все забувається. Так? Тому сьогодні поговоримо про 3 важливі речі, які важливо перестати робити. Перше, що найважливіше, це очікувано, це важливо, перестати доводити оточуючим і чоловіку свою цінність. Зараз поясню. Часто жінка, вона ніби працює в стосунках. Тобто вона не живе, не насолоджується в стосунках, а вона ніби працює в стосунках. Вона старається бути цікавою, вона щось спеціально для цього вивчає, щоб бути цікавою для чоловіка або чоловіків, з яким вона ходить на побачення. Вона терпить, тобто вона розуміє, що їй щось не подобається на побаченні, або розуміє, що їй щось не подобається в стосунках. Вона розуміє, що щось іде не так. І крім того, щоб, точніше, замість того, щоб дійсно якось на це повпливати, вона просто терпить для того, щоб бути хорошою. Так це називається, там, я працюю в стосунках, я не хочу, щоб він думав, що щось не так і тому подібне. Але воно ж фоном все одно транслюється. Так само жінки часто підлаштовуються. Тобто їм щось не в кайф, їм щось не подобається, але так як чоловік є, йому так краще, то жінка підлаштовується під чоловіка, пояснює йому, чому вона нормальна, пояснює йому, чому вона така, пояснює йому, чому їй треба там робити вчинки, пояснює йому, чому на неї не треба піднімати голос, пояснює йому, чим їй не подобається, там, коли він працює занадто багато і не приділяє їй часу. І що відбувається з нею тоді, коли вона продовжує так жити? Можливо, так, ти жила в 2025-му, 2024-му, да? Зараз от новий рік розпочався, що продовжується з жінкою, що стає жінкою, коли вона починає так, жити, да? Перше, це в неї абсолютно зникає спокій, тобто з'являється така фонова тривога, Тому що вона відчуває, що вона в цих стосунках не справжня, вона не показує свої справжні емоції, а це має свої наслідки. З'являється такий наслідок, що чоловік перестає відчувати межі. Тому що чоловік пам'ятає про межі, про твої кордони, тоді, коли ти про них заявляєш, і тоді, коли ти реагуєш на те, що їх порушили. Коли ти реагуєш на те правильно, коли тобі щось не подобається. А тоді, коли ти терпиш, мовчиш, притворяєшся, що все нормально, для того, щоб зладити конфлікт, чоловік твої межі ніяк не прощупує, і, відповідно, стосунки стають все гіршими, гіршими і гіршими. Або стосунки взагалі не виходять, якщо ти в пошуках, да? Наприклад, ти ходиш на побачення і так ведеш себе на побаченнях. Це такі дрібниці, от часто жінки думають, що цінність – це щось таке, що вона істину якусь дізнається, одну фразу дізнається, і все її життя зміниться. Але жіноча цінність складається з малесеньких, малесеньких звичок і пунктиків, і реакцій, як вона поводить себе в різних ситуаціях. І це працює саме так. Тобто малесенькі-малесенькі реакції змінюють наслідок. Тому доводити свою цінність чоловіку, доводити, що ти нормальна, доводити, що все окей, доводити, ну, ми щойно про це проговорили, так? Тобто доводити цінність – це жити з позиції страху втратити партнера, втратити стосунки. А здорові стосунки – це жити з позиції вибору, з позиції, що я обираю. Я обираю те, що мені підходить, і те, що мені комфортно. Тому дуже важливо сказати собі, що у новому році я більше не буду доводити, як зі мною варто себе поводити, яке відношення я приймаю, а я буду вибирати таке відношення. Це абсолютно інша позиція, і саме завдяки цій позиції ми переходимо у другий пункт. Це перестати терпіти щось і називати це любов'ю. Це важливий другий пункт, який треба перестати робити, якщо ти хочеш мати реально хороші, здорові стосунки у новому році. Про що це говорить? Жінка говорить, що я потерплю щось там, бо він зараз не готовий до чогось серйозного. Тобто він от веде себе як ідіот, там він ходить, тусується з якимись подружками постійно. Я це потерплю, він підросте, він помудрішає, і все в нас буде класно. В нього зараз складний період, він мені мало часу виділяє, він не дзвонить, він не хоче старатися для наших відносин. Я потерплю. У нього складний період, так буває, все нормально. Так? Тобто твої потреби не закриваються, але ми терпимо, ми думаємо, все нормально, зараз просто такий період. Або, ну я ж розумна, я ж мудра дівчина, так? Тобто я потерплю, він зараз не так себе поводить, але я потерплю, я ж розумна, я ж мудра. Це все прикривається такими масками, як жіночність, це все прикривається такими масками, як мудрість, як зрілість. Але я хочу, щоб ти розуміла, що терпіння, воно не будує близькість із чоловіком, воно взагалі, воно руйнує навпаки вашу близькість із чоловіком, тому що ти терпиш, ти не справжня в цій комунікації. І воно будує, оце от терпіння, воно будує тільки внутрішній холод.
Тільки відчуття, що все, ваш емоційний конект із партнером, він потрошки зникає. Тому жінка перестає відчувати себе щасливою, коханою і цінною в стосунках. І думає, а де я зробила помилку? А насправді помилка була здійснена якраз у таких малесеньких реакціях, про які ми щойно проговорили. Тому любов – це не тоді, коли ти терпиш, не тоді, коли ти мовчиш. Любов – це коли ти можеш бути чесною, живою із чоловіком і знати, як екологічно проговорювати йому ті речі, які для тебе важливі. Зрозумій, де в стосунках ти мовчиш, щоб не зруйнувати те, що і так тебе руйнує кожного дня. І ця відповідь це буде для тебе дуже важливим інсайтом. Ну і третій пункт, про який також важливо поговорити, це перестань бути зручною у цьому році. Так? Почни з того, що ти перестала бути зручною замість того, щоб бути справжньою. Це насправді дуже про самоцінність, тому що я кажу, що жінка, яка володіє самоцінністю, яка володіє тим, що я така, яка я є, вона ніколи нічого не просить, так? Вона не каже, типу, мені треба так, мені треба так, будь ласка, виділи мені час, будь ласка, подзвони. В неї немає цього в лексиці, вона цього не використовує. Вона не навантажує чоловіка якимись своїми там тривогами, негараздами, не викидує це все на нього. Вона не говорить фрази там «мені нічого не треба» і тому подібне. Цього немає. Тому що чоловік, він не закохується в ідеальну, яка скаже, та мені нічого не треба, все і так добре, дякую. Або можеш не дзвонити, я почекаю, все нормально, я знаю, в тебе зараз такий період. Або там ти можеш не виділяти мені час, я знаю, ти цей місяць був дуже загружений, все гаразд, так? Така жінка, яка так реагує, вона стає зручною, так? І така жінка стає дуже безпечною для чоловіка, так? Тобто така жінка, яка любить безумовно, вона поряд безумовно, да? Тобто він не робить якісь умови для її щастя, а вона поряд, да? І така жінка, вона безпечна, але така жінка втрачає повагу від чоловіка, така жінка втрачає такий стимул зі сторони чоловіка, щоб він робив щось для того, щоб її здивувати. Така жінка, вона стає непомітною. А жінка жива, жінка, яка правильно проявляється, яка вміє висказати своє незадоволення, але правильно, екологічно, яка вміє захистити свої кордони екологічно, яка не погоджується на те, що ти їй не дзвониш 3 дні, але вона не погоджується на це екологічно. Вона знає, як правильно включити тебе в дію. Сміхом, з іздьовкою, з якимось жартом, так? Але вона це робить, і ти розумієш, окей, я розумію, так, 3 дні я не дзвонив, так, більше, напевно, вона мені це не пробачить. Тому що пробачить вона тільки один раз, і те за певних умов. Тому скажи собі, що в новому році ти обираєш бути незручною, ти обираєш бути живою.
Цей рік він не буде просити від тебе більше зусиль для того, щоб ти була в щасливих стосунках. Це не про те, щоб ти стала іншою жінкою. Це про те, щоб ти мала дуже велику чесність із собою і могла партнеру показувати те, що ти насправді думаєш. Просто показувати це правильно. Тому здорові стосунки з чоловіком, там, де дійсно тебе люблять, де цінують, для тебе все роблять, вони народжуються і зі справжності, з чесності з собою, де ти вибираєш себе і правильно це транслюєш партнеру. Тому не обов'язково входити в цей рік з обіцянкою змінитися. Увійди в цей рік з дозволом залишитися собою. З Новим роком!